16-річний хлопець закохався в маму свого друга і написав про це розповідь. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Не забувайте обов'язково підписатися на канал та натиснути на колокольчик, щоб отримувати сповіщення про нові ролики та оцінити ролик вподобайкою. Сьогодні ми розберемо сюжет французького трилера 2012 року під назвою "У будинку". Фільм починається з викладацьких зборів, під час яких директор повідомляє, що їхня школа стає ліцеєм. Підвищивши статус навчального закладу, вони зобов'язані відмовитися від червоних ручок, що спричиняють у школярів депресію, і глобально змінити підхід до навчального процесу. Усі вчителі уважно слухають директора, і тільки місьє Жермен не сприймає слова начальства всерйоз, не поділяючи захоплення своїх колег. Після повернення додому викладач французької мови перевіряє роботи учнів. Він сильно розчарований тим, наскільки дурне і аморальне молоде покоління не здатне зв'язати кілька слів. Критикуючи твори школярів, він ставить двійки всім підряд, як раптом помічає велике оповідання, написане Клодом Гарсієм. У ньому хлопчик розповідає про те, як цілий рік спостерігав за сім'єю свого однокласника Рафаеля Арталя. Клод мріяв опинитися в будинку і використовував привід для того, щоб зробити це. Почавши займатися з Рафом математикою, він зміг уперше опинитися в домі хлопця і одразу ж відчув аромат жінки середнього класу. Цей запах зводив Клода з розуму, і він познайомився з Естер. Викладач вражений розповіддю і ділиться нею з дружиною, яка повернулася з картинної галереї. Розуміючи, що твори варто обговорити, Жермен проводить урок і просить Клода затриматися. У нього немає зауважень до граматики чи пунктуації, але чоловіка бентежить ставлення до головних героїв. Клод відстоює роботу, вважаючи, що вона надто особиста і призначена лише для одного читача. Залишаючи клас, школяр залишає вчителю другу частину своєї розповіді і йде. Вирішивши поділитися продовженням зі своєю дружиною, місьє Жермен вирушає в картинну галерею. Дружина чоловіка готує чергову виставку і робить виставку на любителів дорослого мистецтва. Дізнавшись, що Клод написав продовження, вона відкладає справи і з задоволенням слухає другу частину розповіді. У ній Клод розповідає про те, як уперше прийшов у будинок Рафи та познайомився з його батьками. Він звертав увагу на кожну деталь, чи то картина на стіні, чи то статуетка біля сімейної фотографії. Найбільше школяра приваблювала мати однокласника. Жанна розуміє, що це ненормально, і пропонує чоловікові поговорити з учнем. Ознайомившись з особистою справою Клода, місьє Жермен не полишає хлопця і проводить додаткові заняття, щоб розповіді школяра стали більш цікавими.
І осмисленими. По закінченню першого заняття Клод залишає вчителю французької мови третю частину розповіді. У ній він розповідає про те, як займається математикою з Рафом, аж поки їм не завадив батько хлопця, який запропонував подивитися баскетбольний матч. Зібравшись у вітальні, вони були прикуті до телевізора, і тільки Естер була зайнята журналом, не звертаючи уваги на те, що відбувається. Якоїсь миті батьку Рафу старшому зателефонували з роботи і зажадали, щоб він негайно поїхав в аеропорт зустріти гостя, який прибув з Китаю. Зустрівшись з учнем, місьє Жермен критикує школяра за погано написаний розділ. У ній він у поганому світлі виставив посередність сім'ї та головних героїв. Викладач пропонує хлопцеві подивитися на це з іншого боку, відчути персонажів і не обов'язково їх засуджувати. Прислухавшись до рекомендацій, Клод змінює описи, сконцентрувавшись на образах батьків Рафа. Більше уваги прикувала Естер, яка вивчала проекти заміських будинків і створила план з ремонту свого житла. Прочитавши нову версію оповідання, викладач вражений талантом хлопчика і хоче допомагати йому розкривати свій потенціал. Знову зустрівшись із Клодом, вчитель дає йому ще кілька книжок, щоб той прочитав їх і змінив підхід до написання оповідання. Водночас дружина Жермена продовжує шукати шляхи для збільшення доходу галереї, розглядаючи оригінальні експонати та аудіокартини. Дізнавшись про нову частину оповідання, вона відкладає справи і вислуховує продовження історії, в якому Клод приготував для друга три завдання. Одне з них, щоб Раф зайнявся математикою і не заважав йому вивчити будинок. Спустившись униз, він підслухав розмову батьків, які обговорювали способи поліпшення фінансового становища. Помітивши Клода, Естер попросила чоловіка знайти для сина репетитора і відмовитися від послуг однокласника, але Раф старший вирішив, що це не до чого. Викладач сприймає розповідь хлопчика як вигадку, політ фантазій. Зустрівшись із Клодом, він пояснює закони літературного жанру, згідно з якими головний герой повинен мати перешкоди і внутрішній конфлікт. Його головне завдання – зацікавити читача, наповнити сюжет змістом і непередбачуваними подіями. Клод обіцяє прислухатися до порад вчителя, але натомість проситиме вкрасти відповіді на тести з математики. Якщо Раф провалить іспит, то батьки хлопця знайдуть йому репетитора, і Клод більше не зможе його відвідувати. Передчуваючи продовження розповіді, викладач французької мови затримується на роботі і сканує відповіді, передавши їх школярам.
Хлопці складають тест на відмінно, що викликає в батьків Рафа радість і створює привід не сумніватися в доцільності занять із Клодом. Прочитавши чергову розповідь, Жанна дізнається про те, що її чоловік пішов на посадовий злочин. Він розуміє, що вчинив погано, але готовий на все, аби хлопцисько продовжував свою розповідь. Раф пропонує пограти в баскетбол, але той відмовляється. І поки батько з сином ідуть на спортивний майданчик, хлопчик іде до їхнього будинку. Зустрівшись з Естер, він привертає жінку до себе, розповівши про свою сімейну трагедію. Жанна вважає, що ця історія погано закінчиться, але чоловік впевнений, що все це вигадка і не має відношення до реальності. Знову опинившись в будинку, Клод залишає однокласника за підручниками і досліджує кожну кімнату. Коли батьки Рафа повертаються додому, він знову підслуховує їхню розмову, дізнавшись про проблеми на роботі у батька хлопчика. Продовжуючи зближуватися з сім'єю Артоль, Клод продовжує відвідувати їх, про все розповідаючи викладачеві. Жермен захоплюється історією і допомагає зробити її більш цікавою, непередбачуваною. Вирішивши розкрити персонаж Рафа, Клод іде на баскетбольний майданчик і грає разом із батьком і сином. Підготувавши розповідь про це, він робить багато помилок і вносить правки згідно з рекомендаціями викладача. Під час уроку місьє Жермен викликає до дошки Рафа і просить його прочитати розповідь про найкращого друга. Раф розповідає про Клода, в точності описуючи події, про які розповідав сам Клод. Чоловік не вражений написаним, адже школяр припустив багато помилок і, вказавши на них, ображає вразливого Рафа. Образившись, підліток мріє помститися вчителю і хоче написати дискредитуючу статтю в шкільну газету. Через кілька днів він прощає Жермена, а Клод використовує це і пише матеріал від імені Рафа. У зв'язку з цим у викладача виникає конфлікт не тільки з директором, а й з батьком хлопчика, який вимагає від Жермена публічних вибачень. Увечері чоловік вирушає до дружини в картинну галерею і помічає сім'ю Артоль. Злякавшись Рафа старшого, Жермен тікає. Вночі дружина повертається з галереї. Вона засмучена тим, що власники орендованої будівлі не прийшли на виставку, адже це ставить під загрозу її роботу. Водночас вона зізнається, що сім'я Артоль з'явилася на виставці не випадково, адже вона надіслала їм запрошення і хотіла подивитися на головних героїв розповіді. Наступного вечора сім'я Жермен отримує продовження оповідання, в якому Клод говорить про те, що вперше залишився ночувати в чужому домі. Щойно всі заснули, він почав блукати кімнатами, подивившись на те, як спить найкращий друг і його батьки. Опинившись у спальні батька і матері, Клод сів неподалік від них і уявив, як пара лише за годину до цього займалася коханням. Він не знав, як це спати поруч із батьками, і уявив себе їхнім сином, який злякався нічної грози.
Прочитавши розповідь, Жанна підозрює, що її чоловік закохався в школяра, але вчитель спростовує це, адже він кохає тільки свою дружину. Провівши час з Естер, Клод пише оповідання, яке вчитель критикує, прийнявши його за дешеву мильну оперу. Вирішивши виправитися, школяр спостерігає за конфліктом батьків Рафа. Щойно жінка залишилася наодинці, він дарує їй свої вірші, які влучили їй у саме серце. Вранці Клод знову зустрічається з Естер і, скориставшись романтичним настроєм, цілує матір однокласника. Раф побачив це і, закрившись у себе в спальні, звів рахунки з життям. Прочитавши це, місьє Жермен не може зрозуміти, це реальність чи художня вигадка. Злякавшись, він телефонує додому до хлопчика і дізнається, що з Рафом все гаразд, а до школи він не прийшов через банальну застуду. Залишивши Клода після уроку, Жермен наполягає, щоб школяр припинив писати цю історію і викинув її з голови. Розлютившись, хлопець зім'яв і викинув останню главу розповіді. Цікавість виявилася сильнішою, і Жермен дістав листок зі сміттєвого кошика. Прочитавши розповідь, він дізнався про те, що батька Рафи спалив машину начальника, а Естер зізналася чоловікові в тому, що вона вагітна. Заставши батьків у вітальні, Раф попросив знайти репетитора, адже Клоду більше немає місця в їхньому будинку. Здавалося б, на цьому історія закінчилася, але не все так просто. Вийшовши у двір, Жермен помітив побитого школяра. Виявилося, що Раф і справді бачив поцілунок матері та Клода. Не потерпівши зради, він покарав однокласника і втік. Вчитель вважає, що щасливий кінець історії неможливий, і пропонує талантливому Клоду створити останню главу, зробивши несподіваний поворот сюжету. Школяр пропонує кілька варіантів, в результаті яких будь-хто обов'язково має померти. Жермен не оцінив жоден із варіантів, адже всі вони нудні та передбачувані. Прислухавшись до вчителя, Клод йде до будинку сім'ї Артоль і прощається з Естер. Сім'я їде до Китаю, тому йому слід забути про жінку. Погодувавши батька і зібравши речі, Клод вирушив на пошуки натхнення. У картинній галереї було порожньо, тому він пішов додому до вчителя і познайомився з його дружиною. Мило поспілкувавшись із Жанною, хлопець дізнався все про їхню родину. І щойно жінка заснула, він почав писати останній розділ, милуючись її шикарними ногами. Тим часом директор викликає Жермена і Рафа до себе в кабінет. Дізнавшись про те, що вчитель пішов на посадовий злочин і вкрав результати тестів, директор школи його звільнив. Повернувшись додому, Жермен отримав від дружини останню главу. Прочитавши її, він вирішив, що Жанна спала зі школярем, і накинувся на жінку, щоб задушити зрадницю. Захищаючись, вона вдарила чоловіка по голові і розлучилася з ним, поїхавши до мами. Через деякий час Жермен і Клод зустрічаються на лавочці. Чоловік втратив роботу і сім'ю, Але у нього є школяр, який створює цікаві історії. Спостерігаючи за людьми, що живуть у будинку неподалік, вони міркують про те, про що вони можуть говорити або сперечатися. Вирішивши створити чергову непередбачувану історію, чоловік і підліток обирають нових головних героїв. І на цьому фільм закінчується. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки.